Катерина Аніщенко, адвокатка, та Олег Дунда, народний депутат України, фракція «Слуга народу», доєднуються до нашого етеру. Панове, пані та панове, вітаємо, раді бачити.
Вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, після інформації, яку я озвучила, пане Олеже, до вас буде запитання стосовно того, чи достатня нині закордонна підтримка і чи буде вона такою самою під час президентства Трампа, тому що зараз на рахунок цього дуже багато дискусій, суперечливих подекуди, що підтримка, можливо, буде зменшуватися або ж навпаки в рази зросте. Яка ваша позиція?
<laughs> Позиція. Ну, хотілося б, щоб його було набагато більше. Допомоги будь-якої ніколи недостатньо, тим більше час війни. Але в даному випадку, в дві тисячі двадцять п'ятому році, головне навіть не стільки, скільки ми отримаємо допомоги від Сполучених Штатів чи від Великобританії, допомога там безумовно буде. А головне це те, що ми маємо все ж таки нарешті на третьому році війни змінити свою внутрішню економіку і перевести на, на воєнні рейки. Інакшого шансу немає. Ми повинні усвідомити одну річ. Допомагає це те, що, до речі, це те, що відбулося після двадцять четвертого лютого. Наші партнери почали активно допомагати Україні лише тоді, коли зрозуміли, що ми будемо боротися за себе. І так само, чим більше ми будемо виробляти зброї, підтримати себе всередині, тим більше буде партнерів, які захочуть стати поруч майбутніми переможцями, допомогти і встати в стрій як майбутні переможці в цій глобальній, можна сказати, третій світовій війні.
Зрозуміло. Також в медіа зараз дуже багато говорять про певне зниження мобілізаційного віку. Кажуть, мовляв би, то цього потребують партнери, зокрема Сполучені Штати Америки, і ледь не до вісімнадцяти років от знизити ось цей мобілізаційний вік. Пані Катерино, тут вже до вас запитання. Скажіть, будь ласка, які основні проблеми нині виникають щодо мобілізації, з чим звертаються до вас безпосередньо у теперішній час? Тому що, вочевидь, якщо там все-таки знизять мобілізаційний вік, то ось цей спектр проблем, він тільки зросте.
Ну, по-перше, хочу зазначити, що дійсно у нас хоч і діє зараз директива про те, що а, мобілізаційний вік з двадцяти п'яти років, да, у нас починається, але не поодинокі випадки, що станом на сьогоднішній день уже на території України відбувається мобілізація осіб, які досягли вісімнадцятиріччя, але немає ще двадцяти п'яти років. Тим паче, якщо вони стоять е, як військовозобов'язані і колись після школи проходили е, в Т Ц К і отримували посвідчення про, до, про прописку до прописної дільниці. Крім того, з чим, з чим звертаються з клієнти? Це тим, що якщо особа є заброньована, але ця інформація не відображається в оберіг або в Резерв Плюс немає цієї інформації, то відповідно відбувається її мобілізація. Також дуже часто ми бачимо, що відбувається мобілізація, коли людина знаходиться на стадії, коли ще бронювання не відбулося, але заявка була подана, інформації немає, і відповідно таку людину також мобілізовано. Не поодинокі випадки, на жаль, і я думаю, ми всі про це знаємо. Буквально за півгодини до нашого прямого етеру також телефонувала клієнтка, коли чоловік просто не дійшов до роботи, йому було запропоновано приїхати до Т Ц К, і відповідно зараз вже починається процедура проходження військово-лікарської комісії. Тому проблеми, як ми бачимо, ті ж самі, які були, нічого з цього приводу не змінилося.
Угу. Зрозуміло, Катерина, дякуємо. Пане Олеже, стосовно мобілізації і е, нової американської адміністрації ми поговоримо далі з вами, тому що е, після адміністрації Байдена, тепер уже адміністрація Трампа, новообраного президента, е, говорить про те, що потрібно посилювати мобілізацію в Україні, знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років. Президент Зеленський вже е, на це заявив, що цього не станеться, тому що у нас бригади елементарно не укомплектовані. З якими проблемами можемо зіткнутися в разі, якщо доведеться, дотиснуть до мобілізації вісімнадцятирічних або просто до зменшення мобілізаційного віку якоїсь межі?
Давайте тут трохи спростую. Немає такого нагального питання, що потрібно мобілізувати вісімнадцятирічних чи двадцятирічних. Головне питання, про яке зараз не публічно говорять, приватно, це, це як зазначив в самому початку, Україна має знайти внутрішні власні резерви для виробництва зброї. І, і весь двадцять п'ятий рік витрати, витрати саме на це, бо сучасна війна, вона технологічна. Ну, немає сенсу там мобілізувати там мільйон, два мільйони бійців, якщо в них, я вибачаюся, не вистачає дронів, якщо не вистачає артилерійських снарядів, як ти будеш боронити територію, як ти будеш відбивати окупанта? Ну, це, ну, це несенітниця проста. Ну, або, наприклад, простий приклад, коли там є в окопі там, або в редутах є там сто українських бійців і пролітає КАБ. Ну, яка різниця, скільки там десять чи п'ятнадцять людей, що вони з цим зроблять? Тут питання наявності П П О, наявності засобів ураження противника, в тому числі у, у повітрі. І тут немає значення, скільки людей ти мобілізуєш. І саме на це повинно бути направлено наше зусилля. І в приватних бесідах по закритим каналам основне, що говорять наші партнери, це саме е, зміни е, строю, устрою нашої економіки, збільшення резервів і ресурсів для виробництва зброї безпосередньо в Україні або в Європі, умовно скажімо так, на східних кордонах в Польщі, для того, щоб спростити логістику і вчасно постачати озброєння. А вже кількість мобілізованих і їх вік – це вже другорядне питання. І в даному випадку потрібно погодитися з президентом, що це, ну, от не стоїть на так критично це питання мобілізації вісімнадцятирічних саме на сьогодні. Питання дещо інше.
Угу.
А скажіть, будь ласка, пане Олеже, тут днями народний депутат Федієнко говорив, що немає у Верховній Раді ініціатив, ну, відповідно, законопроєктів щодо мобілізації чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Але чи є, в принципі, політсили, які підтримують таку ідею в парламенті?
Ну, я ж не є спікером там окремих політсил або всіх політсил Верховної Ради.
Ну, ви ж спілкуєтеся з колегами.
Станом на сьогодні такої підтримки немає, і взагалі, як зазначив Федієнко, таких законопроєктів немає. Я хочу подивитися, хто саме може подавати такий законопроект.
Угу.
Але зазначу ще раз, це не на часі. І найближчим часом таких законопроєктів жодних не буде, розглядатися відповідно буде. Тобто в даному випадку вся, всі розмови про мобілізацію вісімнадцятирічних, яке точиться вже який місяць, це пусті балачки і нічого ніж, ніж нічого іншого, ніж втрат і негараздів в інформаційному полі воно не робить.
Зрозуміло, почули вас, пане Олеже. Пані Катерино, далі запитання до вас. Ви згадували, зокрема, про питання бронювання, врешті, людей від мобілізації. І зовсім нещодавно був проведений певний аудит тих підприємств, які мають чи не мають права бронювати своїх працівників. Скажіть, будь ласка, от якщо у випадку так, що підприємство, воно а, такого права зараз немає після проведення цього аудиту, чи є можливість нині за законодавством подавати, можливо, якісь апеляції або намагатися якось повторно провести цю процедуру для того, щоб забронювати своїх працівників?
Так, звичайно, якщо у підприємство втратило статус критичності після перевірки, то відповідно воно має право повторно зробити необхідний пакет документів і повторно звернутися з такою заявою для отримання цього статусу. З урахуванням тих недоліків, які їм були зазначені. Але тут питання в тому, що поки підприємство буде отримувати повторну згоду на критичність або, можливо, піде до суду, ми розуміємо, що і це також, можливо, законом не заборонено оскаржувати, да, те, що у них забрали статус критичності. А на той момент, коли все це буде відбуватися, робітники цього підприємства залишаються без бронювання, то, відповідно, вони підлягають мобілізації. І ми розуміємо, якщо під час е, того, коли була критичність, ці робітники, про цих робітників Т Ц К знають, бо відбулася відповідна звірка між підприємством і Т Ц К, то після втрати цієї критичності ці працівники підлягають мобілізації. Вони вже пройшли військово-лікарську комісію, у них вже наявні військово-облікові документи на руках. І, звичайно ж, Т Ц К не буде чекати, поки їх підприємство, роботодавець отримає повторно цей статус критичності.
А зазвичай процеси такі можуть затягуватись?
Так, звичайно, ми, ну, якщо ми будемо говорити в розрізі судових справ, то ми добре розуміємо, що за півроку суд не розгляне цю, цю позовну заяву, і це обов'язково буде апеляція, тобто ця судова справа може розтягнутися на рік так точно. Якщо ми будемо говорити про те, що підприємство буде усувати недоліки з якими вони там не погоджуються, збільшувати заробітну плату, збільшувати податки для того, щоб відповідати статусу критичності, то ми ж також розуміємо, для того, щоб сформувати заробітну плату та якийсь фонд щодо оплати заробітної плати, підприємство повинно мати якісь ресурси економічні. І, відповідно, це також може затягнутися.
Угу. Спасибі, пане Олеже. В нашому ефірі, зокрема, економіст Пензен говорив про те, що один мобілізований обходиться держбюджету України на рік приблизно в мільйон триста тисяч гривень. Чи можете ви підтвердити цю цифру і чи є зараз якісь мобілізаційні ініціативи в стінах Верховної Ради?
Дивіться, я не рахував і не розумію, які джерела цей економіст брав ці дані, як він це рахував взагалі. І з моєї точки зору, це достатньо важко порахувати, бо у кожного окремо мобілізованого є свої потреби, відповідно до якого підрозділу він знаходиться, відповідно до, до того, які функції він виконує, відповідно по кожному там мобілізованому ця цифра може бути абсолютно різною. Призводити все до єдиної цифри і одягати всіх, і забезпечити все стандартно, ну це велика дурість. А стосовно законопроєктів, ну в сесійній залі е- завжди, у нас скільки є, чотириста народних депутатів, всі мають право законодавчої ініціативи. Є люди, які взагалі нічого не подають, а є такі, які працюють як машина кожного дня по законопроекту. То, відповідно, які законопроекти, звісно, є. Інше питання, чи їх будуть розглядати. За статистикою, в сесійній залі доводяться до кінця, до остаточного голосування, прийняття рішення максимум десь, здається, десять відсотків законопроектів.
Угу. Зрозуміло, пане Олеже. Пані Катю, питання до вас з приводу якраз таки питання бронювання, питання мобілізаційні врешті. Нині дуже багато Міністерство оборони України працює в напрямку цифровізації усіх цих процесів. І з дві тисячі двадцять п'ятого року, зокрема, пані Катерина Черногоренко, це заступниця міністра оборони з питань цифровізації, говорила про те, що нині і В Л К можна буде записатися якраз таки через Армію Плюс, через додаток, і низка інших таких чисто паперових, знаєте, моментів можна буде зробити онлайн в декілька кліків. Тобто записатися, там, відправити якийсь документ, все буде у тебе наявно в телефоні. Яким чином це може пришвидшити процеси і чи мінімізує це якісь ризики як для людини, зокрема, так і для іншої сторони? Ну, в цьому випадку там, можливо, це представництво Т Ц К чи С П.
Однозначно, ми вже бачимо позитивні напрямки нашої держави з цього приводу. Вже з минулого року відбувається продовження отримання відстрочки для студентів, для осіб, у яких є троє та більше дітей, і це дуже добре, оскільки вже по цьому приводу хоча б наші військовозобов'язані чоловіки не йдуть до Т Ц К. Якщо ми будемо говорити щодо отримання направлення на військово-лікарську комісію та проходження військово-лікарської комісії без явки до Т Ц К, то це ж однозначно буде позитивним впливом і для наших громадян, і для працівників Т Ц К, Бо, на жаль, на жаль, дуже багато чую запитів від наших громадян, чоловіків військовозобов'язаних, які просто бояться йти до Т Ц К для того, щоб отримати направлення на військово-лікарську комісію. Всі ми знаємо, що нам що чоловіки повинні пройти до шостого лютого військово-лікарську комісію, які мали статус обмежено придатний, і вони просто бояться йти для того, щоб отримати направлення, бо бояться, що вони там і залишаться. А без цього направлення військово-лікарську комісію пройти неможливо. Тому якщо б була б станом на сьогоднішній день доступна така функція отримати направлення, то це б однозначно зменшило ризики того, що хтось не пройде цю комісію, або ризики того, що буде менше цих штрафів. Да? Бо ми розуміємо, що якщо не будуть порушені ці строки, то військовозобов'язаний в подальшому зможе отримати штраф за непроходження військово-лікарської комісії. Але, на жаль, станом на сьогоднішній день такої функції ще недоступна. Можливо, щось зміниться завтра.
Угу. Пане Олеже, держава між тим не втрачає надії повернути українців за кордону ще під час війни, зокрема й чоловіків. З'являються ініціативи, зокрема від новоствореного Міністерства єдності, про те, аби надати бронь на оборонних підприємствах і працевлаштувати, відповідно, чоловіків, які будуть повертатися за кордону. Як до цієї ініціативи ставитися і наскільки вам відомо, чи є підтримка в цієї ініціативи серед ваших колег, серед парламентарів?
<laughs> Дивіться, ну, по-перше, це не ініціатива. Це заява Чернишова в Польщі, коли він зустрічався з представниками української спільноти безпосередньо в Варшаві. Тобто такої законодавчої або нормативної ініціативи з боку нового міністра, віце-прем'єра, ще немає, і в мене є великі сумніви, що вони будуть. Бо реалізувати її досить складно. Це по-перше. По-друге, у нас для того, щоб працювати на оборонних підприємствах, є все ж таки якийсь ресурс всередині України. І якщо ми не виберемо в першу чергу всередині України, ну про що тоді взагалі можна говорити? Це питання про спроможність уряду знайти ті резерви, які потрібно. Це по-перше. По-друге, стосовно наших закордонних українців. Ну якщо вони вже там три роки, хто хотів, вже повернувся. Хто не хоче, він за будь-яких умов, там бронювання, не бронювання, він не повернеться. Потрібно ще визнати той факт, що більшість українців, які підлягають мобілізації, але виїхали за кордон, вони, вони все ж таки для того, щоб працювати на оборонних підприємствах, їм потрібно пройти відповідну перекваліфікацію. Або простим, простою мовою їм потрібно пройти навчання, де вони її будуть проходити, як це буде виконуватися. Тому ця ініціатива, її дуже важко реалізувати і технологічно, і ідеологічно. Інше питання, що ми мусимо знайти для цих українців хоч якесь пристосування, щоб вони не втрачали зв'язок з Україною, були під час війни до, хоча б десь корисні в даному напрямку. Це от нещодавно ми з нашими там польським партнером розмовляли, що можливість, от якщо ми говоримо про зміну о, нашої економіки на воєнні рейки, то відповідно в даному випадку східні регіони Польщі можуть бути нам корисні. Це такий тил, який не можна вразити, і відповідно він дуже корисний для створення там україно-польських підприємств В П К. І там для ремонту нашого обладнання військового, для створення нового обладнання. І цих українців, якщо вони не хочуть повертатися поки що в Україну, можна використовувати там і, до речі, проводити навчання. Це перший захід, де, напрямок, де їх можна використовувати. Більш корисні, ніж марення чимось там нереалізуємо, в принципі. Друге, це те, що зараз, і це ми чуємо від наших партнерів, в першу чергу по воєнній частині, воєнному напрямку, про те, що Європа все ж таки вже почалися розмови, хоча це тільки розмови, готування до війни з Російською імперією. Але є проблема, більшість громадян європейських країн, вони не готові воювати, не готові йти до записуватися, підписувати контракти з європейським військом, з європейськими країнами. Так, наприклад, у Німеччині, Великобританії, замість того, щоб донабирати людей, у них є великий відтік кадрів з армії. У них падає кількісний склад в військах. Відповідно. І в даному випадку у нас по приблизним підрахункам наших українців, які е, можуть бути мобілізовані, там можна налічувати десь кілька сама тисячами. Це ми говоримо про Польщу, регіон Балтики і Німеччину. І в даному випадку є другий напрямок, коли вони приймають свої законодавчі ініціативи. І фактично для таких українців, ми не говоримо за жінок, дітей, людей похилого віку і студентів, ми говоримо про чоловіків там, там тридцять п'ять сорок років, які мають повний обов'язок бути мобілізовані в Україні, і ці країни, Польща, Німеччина і регіон Балтії, забирають у них, скасовують захист таким українцям, і вони стоять перед вибором. Або вони йдуть, записуються на оборонні підприємства Польщі, на, на східних регіонах Польщі і працюють на Україну в такому випадку, або записуються, їм дається можливість, як у Франції, записувати, підписувати контракти і служити там по контрактах безпосередньо в тій же Польщі, Латвії і Литві на кордонах з Білоруссю і Росією, відповідно формуючи тиск на Російську імперію, показуючи про те, що у Європі є сили боронитися і є військова потужність таким чином, і це також допомагає Україні. Або третій варіант з урахуванням того, що у них захисту немає, відповідно, у них немає права на дострокове проживання в Європі, вони повинні тоді прийняти рішення повертатися в Україну.
Угу.
Почули вас, пане Олеже. Пані Катерино, також днями, бачив, в ЗМІ писали про не дуже приємний випадок, коли чоловіка Тримали в Т Ц К досить тривалий період і буцімто не дозволяли там навіть передати знайомим ключі чи зателефонувати їм, а оскільки він жив сам, то в цей час його домашній улюбленець був вдома фактично тиждень сам, без їжі, без води. І дуже багато от після цього випадку бачив повідомлення про те, що не можуть заборонити в Т Ц К користуватися мобільними телефонами, тобто людина може абсолютно вільно там комусь подзвонити, не зовсім абсолютно вільно, тому що, як зазначили в зокрема Т Ц К, якщо я не помиляюсь, відреагували на цю ситуацію і сказали, що для цього мають бути правильно відведені місця, тому що це все-таки режимний об'єкт і лише там можна ним користуватися і зателефонувати там рідним чи знайомим врешті. Як би ви охарактеризували таку ситуацію і чи все-таки має право людина там де завгодно, чи там попросити телефонного дзвінка?
Справа в тому, що дійсно в деяких Т Ц К забороняється користуватися телефонами. Я, як адвокат, яка супроводжую своїх клієнтів і також відвідую Т Ц К, то є такі ситуації, коли ти телефон здаєш в спеціальну комірочку, отримуєш ключик і далі проходиш. Але з адвокатами трішки краще, бо в телефоні адвоката міститься адвокатська таємниця, і цей телефон я з рук не випускаю ніколи. Але у чоловіків військовозобов'язаного віку дійсно забирають телефони, це, на жаль, не поодинокі випадки. Ми чули від представників Т Ц К, що можуть або повинні бути створені від спеціальні кімнати, бо все ж таки Т Ц К – це режимний об'єкт, ми також це повинні розуміти. Ми розуміємо, що повинні бути відведені місця, повинні бути кімнати, де чоловік може поспілкуватися зі своїм адвокатом, повідомити своїх рідних, близьких, що з ним відбувається, або сусідів, да, наприклад, на цьому, на цій ситуації, да, щоб допомогли з його рідними, близькими або е, домашніми улюбленцями. Але, на жаль, ми чуємо, що це повинні бути, тобто на майбутнє. Коли це буде, ми не розуміємо. Не поодинокі випадки, коли дійсно відбувається заборона спілкуватися телефоном, не поодинокі випадки, коли людина пропадає на декілька днів, а потім вже з'ясовується, що вона або, або вже мобілізована, або вже від, знаходиться в навчальному центрі. На жаль, така ситуація є. Маємо надію, що щось зміниться з урахуванням е, тих закликів суспільства і тих е, повідомлень, які нам говорять речники Т Ц К. Це щодо вашого питання. Дозвольте прокоментувати попереднє питання нашому, яке було поставлено пану народному депутату з приводу того, що всі, хто захотів повернутися за кордон, вже повернулися.
Угу.
Я категорично не погоджуюсь з цим. У мене є купа клієнтів, які перебувають за кордоном і хочуть повернутися до України, але вони бояться, що вони будуть мобілізовані. Це ті, наприклад, працівники ай ті-сфери, Це добре е, підспір'я для нашої економіки, які просто чекають, коли уряд все ж таки підтримає проєкт про бронювання фізичних осіб-підприємців, про бронювання працівників ай ті-сфери, які готові сплачувати податки, які готові розробляти нові дрони для нашої держави, але бояться повертатися, бо вони тут будуть одразу ж мобілізовані. Це та категорія студентів, які скористалися шансом виїхати за кордон, коли це було можливо, вступили до вузів, іноземних вузів, і зараз хочуть повернутися, але знову ж таки бояться. Це та категорія військовозобов'язаних, які мають троє та більше дітей, які виїхали як супроводжуючі інвалідів, зараз хочуть повернутися і хочуть працювати на державу, бо вони не знайшли свого місця в Європі. Давайте будемо чесно говорити. Везде хорошо, де нас немає. Всі люблять Україну, і всі наші громадяни, які виїхали за кордон, просто мріють про те, щоб повернутися, бо такої свободи слова, виявляється, як в Україні, ніде немає. Бо таких е, приємностей, як наша країна дає, ніде немає. Вони хочуть повернутися. Але на даний момент держава, на жаль, не гарантує їм безпеку, щоб вони працювали. Він не хоче служити, але він готовий працювати на бюджет для того, щоб ці кошти йшли на заробітні плати медиків, наших військовозобов'язаних. Але, на жаль, цієї ініціативи немає. Уже два роки на рівні Верховної Ради точиться питання про е, бронювання фізичних осіб-підприємців. Всі, хтось чекає, хтось уже виїхав, але всі ждуть насправді і готові платити знову ж таки ці податки.
Угу.
Але, на жаль, цього немає. На це потрібно звертати увагу. Тоді наші громадяни повернуться до країни свого громадянства, де їх родини. І таких безліч історій.
Так, ну пане Олеже, тут вам слово.
Дивіться, я не звик оперувати якимось знайомості, знайомості чи де я перестрівся з людиною. Я користуюсь статистикою, я користуюся опитуванням, я користуюся соціологією, яка доводить ті чи інші факти. Якщо одна людина щось десь сказала, це не говорить, що це вона виконає. Дуже часто люди говорять це тому, що це з їх точки зору при, е, е, буде мати для неї якийсь гарний вигляд, в тому числі і публічний вигляд. Стосовно студентів, знову ж, ми на руках маємо опитування, ми з нашими польськими партнерами, в тому же Центр Морошевський, проводили опитування по студентам українців. І хочу зазначити, що шістдесят відсотків українців, які навчаються в польських вузах, після завершення готові повертатися в Україну, незалежно від того, чи буде точитися війна, чи будуть вони заброньовані, чи ні. Це питання громадянського обов'язку і розуміння, в якому стані знаходиться Україна. Я розумію, що деякі українці вважають, які виїхали, вважають, що це не їх війна взагалі. Вони не мають до цього жодного відношення, їм хотілося б, щоб вона десь зникла. Але, вибачте, окрім прав, є ще обов'язки. І цим потрібно розуміти.
Угу. А, зрозуміло. Пані Катерино, чи є вам щось додати з цього приводу?
Я лише додам, що я не користуюся е, наданні своїй відповіді думкою однієї людини. Це думка майже всіх моїх клієнтів, а повірте, в мене їх багато, які перебувають за кордоном. Це думка їх родин, які хочуть повертатися.
Я,
Крім того, безліч категорій громадян, які станом на сьогоднішній день, а, вибачте, але воно так і є, переховуються від Т Ц К, готові сидіти вдома, аби по вулицям не гуляти, щоб не бути мобілізованим. Просто чекають, коли буде законодавча ініціатива щодо можливості отримати бронювання і сплачувати податки не в залежності від тих цифр, які нам зазначить держава. Вони готові це робити. Тому будемо все ж таки чекати своїх громадян.
я зазначу, я зазначу одну нюанс, пані Катерина, наскільки я розумію, адвокат, і інші люди до неї, в принципі, не можуть звертатися, бо це є, є їх те, що турбує. Тобто, відповідно, в даному випадку пані Катерини дуже викривлення коло оточення, бо інші до неї не звертаються.
Угу. Окей, з цією темою зрозуміло, позиції абсолютно ясні. Пане Олеже, дозвольте ще питання стосовно примусової мобілізації в Україні і тих випадків, коли стаються сутички, бійки під час мобілізації на вулицях українських громадян. Чи ця проблема в державі вирішується, на ваш погляд?
Ну, дивіться, постійно у нас же є пертурбації в Т Ц К, у нас є відкриті кримінальні справи, в тому числі, наскільки я пам'ятаю, по Рівненщині, Тернопільщині багато за примусову мобілізацію, за перевищення повноважень, за порушення кримінального законодавства в Україні і в даному випадку намагаються карати. Наскільки це успішно, ну, мені важко сказати, для цього знову ж потрібно оперувати статистику, робити запити, дивитися у тенденцію динаміки, що відбувалося, а не робити висновки по одному окремому випадку, який, до речі, можуть розмухувати ті ж представники орки, представники агресора.
Угу. Так, панове, пані та панове, почули ми вас. Дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру, за цю розмову. Поговорили з вами, зокрема, про мобілізаційні процеси, про питання бронювання українців. І певні, що наші глядачі кожен для себе щось почерпнув з цього ефіру. Дякуємо вам, Катерина Аніщенко, адвокатка, та Олег Дунда, народний депутат України від «Слуги народу», були з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо.
Спасибі, до зустрічі.
Гарного дня.